У нас в країні євро, стандарту Євро п'ять не випускається ні один автомобіль. Ні Део, ні Таврія, ні ВАЗи, нічого. Зробіть стандарти Євро п'ять вітчизняні автомобілі, дайте там такий самий комфорт їзди. Давайте будемо їздити. Які проблеми? Чому депутати їздять на німцях в кортеджах? Хай пересядуть на Жигулі, покатаються, і подивимося на них.
Машина пригнана поляка, ну, то есть поляк е, є власником. Це якби мій товариш, він сам з Хмельницького, просто має прописку хмельни... е, польську. І якби, ну, так я і взяв через нього. Получається, він мені виписав доручення, у мене є його реєстраційний талон. І зелена карта, страховка наша, страховка польська, ну, то есть повний пакет документів в мене є. Якби на руках. А ми хочемо, що ми хочемо, щоб нас якби ніхто не, не чіпав, да? І чогось добитися не тільки для себе, а для всіх хмельничан, щоб ми могли їздити без перешкоди на автомобілях на європейській реєстрації, тобто, е, ну, щоб це було законно. Тобто, що ми хочемо цих двісті євро добитися, да, на рік, як нам пообіцяли, що воно так буде. Ну, знаючи нашу владу, не знаю, як, ну, подивимося. І думаю, що в подальшому ми це дожмемо і так і буде. Те, що люба людина могла б купити собі автомобіль на європейських номерах і їздити на ньому без
Скажу так, мій досвід водіння вже наразі є два роки. Попередньо я мав шість автівок на українській реєстрації. Е, Все було добре, все було круто. До тої пори, поки я не знав про можливість їздити на польській реєстрації або литовській реєстрації. Е, То є дуже прекрасною альтернативою і заміною того, що не потрібно переплачувати, тому що кожен українець має право їздити на, такі, на такому автомобілі. Е, Взяв цю, цей автомобіль приблизно чотири місяці тому. Е, В Польщі такий автомобіль е, Audi A чотири коштує е, три тисячі триста доларів. То є оптимальна ціна. Е, І я скажу так, що, до прикладу, мої попередні авто були нижчі класом, е, але їхня вартість була п'ять-шість тисяч доларів, яка і зашкалювала сім тисяч доларів. Е, Тому і взяв. Ще вісім місяців запасу для того, щоб можна було спокійно їздити без ніяких перешкод по е, території України. Е, Для того, щоб перетнути кордон наступний раз, то мусить робити не резидент. Але я вірю в те, що наша держава, наше законодавство змінить трошки позицію до нас, і кожен українець буде сам мати змогу виїжджати за кордон. Але в першу чергу ми хочемо зробити так, щоб кожен українець був прив'язаний до своєї автівки, щоб кожен українець не ніс відповідальність, до прикладу, кримінальну, але в будь-якому випадку адміністративну, а в гіршому випадку і кримінальну. Тобто, якщо скоїться якийсь злочин, а до авто не прив'язана ніяка особистість, то є наразі трошечки запогано для, для поліції і для громадян держави.